Доброго ранку, доброго дня! Бажаю удачі всім вам я щодня. І прагну, щоб радість дісталась до всіх, гуляли і грали, був радість та сміх. Дзинь-зелінь, дзинь-зелінь, дзвоник кличе, відчиняється крамниця. До нас гості завітайте, хто що хоче, вибирайте. Вас запрошую, малята, любі хлопчики і дівчата. Тут є іграшки цікаві, і багатства чималі, і машинки, і кораблі, екскаватор невеличкий, вертоліт, ляльки, звірята. Все побачите, малята. Діти, зараз візьму я іграшку в руки і буду розповідати про неї. Слухайте уважно. Так, зараз я трішки поприбираю іграшки, щоб вам було видно машину. Це машина. Вона велика. Машина вміє їздити. Ось так. На ній можна перевозити ось такі кубики. Машина вміє сигналити. Її можна возити за мотузку. Я люблю гратися машинкою. Діти, вам сподобалась розповідь про мою машинку, а подорож до крамниці? Діти, опишіть свою дома вашу улюблену іграшку. Намалюйте її мені, будь ласка, я буду чекати. Діти, ось і закінчилось наше заняття. До нових зустрічей. До побачення!